Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас тринадцяте червня. Вечір, така вечірня прогулянка городом. Йшли дощі. Ось такі залишили по собі сліди. Такий блискучий город взявся кіркою. Ще сьогодні на городі земля дуже волога, важко на ній працювати. Ну, це квіткова зона. І підемо зразу до тютюну. Покажу, який тютюн на сьогодні. Ну, це дорогою жоржинки. Ось у нас тютюнова грядка. Також літає білокрилка повсюди. Такі рослинки. Так, ну і ще вон там ряд росте, там ряд, ще там відмежований є один ряд. Так, тут у нас баклажани. Ну, баклажани йдуть донизу, потім помідори і капуста. Капуста теж непогано пішла в ріст. Така, але також її атакує білокрилка. Ну, така вона в середньому вся однаковенька. Так, там ряди картоплі. Поміж картоплею цибуля. Картопля вже починає квітнути. Тут цибулька, бурячки, морква, кабачки. По цю сторону ось латка перцю. Перець весь уже пропасинкований. Також після дощів треба це знову прополювати. Дуже багато зразу посходило цього дрібного бур'янцю.
Так, це у нас кабачки, кукурудза. Трішки також її треба вирівняти. Ну, тут огірки. Огірки, які ось більші ці, що зійшли за першої посадки. Менші це ті, що досівали. Тут уже горох зацвітає потрошку. Дині амал. Тут баштан. Це все баштан великий. Такі вже кавунчики. Так, дині амал. Тут також трошки доріжка тютюну. Тут горбузи, вони тільки наполовину виполоті, пішли дощі, навіть частина бур'яну знову поприживалася. Ну, треба тут ще пошуршати над цими бурячками. Ну так, такий городець. От. Коротенька прогулянка. Ось так вродила суниця лісова казка, яку ми вирощували з насіння. Це вона вже росте в нас не перший рік. Багато, і ми її постійно обриваємо, це вже не вперше. Постигає смородина. Все ще квітує шавлія, це квітує ну мінімум три тижні. Дуже гарний кущик. Там також ми її цього року посіяли. Ну, така коротенька, швиденька прогулянка. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.